Два переломи і надскладні травми під час нічної аварії на околиці Києва серед потерпілих двоє патрульних. Правоохоронці саме закінчили оформлювати незначну ДТП і чекали на евакуатор. Аж тут у них на повній швидкості влетів легковик, за кермом якого був п'яний водій. Докладно Антон Страшко.
Чекали ми теж на евакуатора. Забрати з проїжджої частини наш автомобіль, ну не дочекалися.
Пан Андрій – власник розтрощеного «Фіата», який двічі за вечір потрапив у ДТП. Поліцейські оформлювали дорожню-транспортну пригоду та чекали на евакуатор, що забере пошкоджену автівку. Раптом на величезній швидкості у машину Андрія врізався «Опель». Від удару «Фіат» зрушив з місця та притиснув патрульних до службової машини. Потерпілих чоловіка та жінку відразу шпиталізували.
Ни одну фишку не зацепил.
Об'їхали, да?
Да.
Це перші кадри спілкування із водієм «Опеля». Він впевнено заявляє, намагався об'їхати аварію. Свідки кажуть, протилежна машина зносила усе на своєму шляху.
Гальмував уже аж перед самим автомобілем, там метрів, може, за 5 чи 10.
Розпитати горе кермувальника про причини аварії людям так і не вдалося.
А що з ним було спілкуватися? Він невміняємий.
Сильно п'яний, так?
Ну так. Да. Був в стані сильного алкогольного сп'яніння, тому він не побачив ні фішок, ні машини на проїжджій частині, нічого.
Потерпілого копа лікарі виписали ще зранку. Він зазнав незначних травм, на відміну від напарниці.
Сложнейший перелом голени, сложнейший перелом бедра и правого коленного сустава тоже сложнейшая травма. Ей предстоит еще много операций. Дальнейшая ее инвалидизация пока еще под большим вопросом.
Друзі травмованої патрульної, які приїхали під хірургію, розповіли, жінка щойно вийшла з відпустки та із задоволенням приймала вчорашню зміну. Її дворічний син й досі чекає маму з роботи. В організмі водія правоохоронці виявили чималу дозу алкоголю.
Кількість алкоголю в крові складає 2,41 проміля.
А це близько пляшки горілки. У такому стані чоловік кермував машиною вже не вперше.
Вже раніше мав проблеми з законом, а саме його притягували до відповідальності, і в теперішній час він позбавлений прав.
Як з'ясувала ТСН, винуватець аварії – це 33-річний уродженець Росії. Він разом із братом та батьками вже понад 10 років мешкає у Києві. Машина за документами належить його матері, проте за місцем проживання родини ніхто не відчиняє. Тим часом самому водію правоохоронці уже вручили підозру.
Йому вручено клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Завтра суд обиратиме йому запобіжний захід. За скоєну аварію, яка призвела до тяжких тілесних ушкоджень, чоловіку загрожує до 8 років ув'язнення. Антон Страшко, Валерія Ковалінська, Максим Позивайло та Віталій Саприкін, ТСН 1+1.